Якщо ви думаєте, що на території Росії говорять про те, що відбувається в Оренбургі, в Брянську, в м- Воронеже і в других, значить, містах, куди або дрони прилітають добрі а, від ГУР і С Б У, або от якісь стихійні лиха трапляються, то ні, це нікого не цікавить, тому що найбільше їх цікавить все ж таки, що там у хах.
Что касается э, украинцев, э, возможного там партизанского диверсионного движения, вот Александр Николаевич, я поддержу полностью. Э, мы не осознаем все-таки, насколько значительная часть украинского общества люто нас ненавидит. Понимаете?
Ви навіть не здогадуєтесь, а що це за жест такий, я перепрошую, це що мало бути? Help me, S O S me, що це мало би бути? У вас паспорт забрали, вам якось допомогти? Ви не ризикнули завершити цей жест для того, щоб ми вас врятували? Знали, куди йшли, тепер їжте, не обляпайтеся. А, ну і, власне, знову ж таки, та, ви не підозрюєте, наскільки велика ненависть в українців до росіян. А, але ми вам то покажемо, продемонструємо. Обов'язково. У нас, я впевнена в тому, ще буде шанс, коли ви будете розплачуватися за всі свої гріхи і за те, що телевізору своєму і холодильнику своєму довіряли більше, ніж здравому смислу. Ну і, до речі, знову ж таки, бачите, Help me і S O S me е, показує нам чоловічок, який максимально поширює ненависть е, до України в ефірах російського телебачення. А потім щиро дивується, чого це їх всі називають свиньми.
Не такие безопасные многие из них, как может показаться. Во многих из них, знаешь, как нас с вами называют, знаете? Свиньи. Вот мы все коллективные свиньи. Эм, находишь, предлагаешь не огромные деньги, полмиллиона, двести пятьдесят тысяч на руки, двести пятьдесят тысяч потом, да, как один из этих нам рассказал. Да они за полмиллиона такого рода люди, как мы видели, вот эти нелюди, эти животные просто. У меня у моей кошки больше мозга, чем вот у этого чудища. Они кишлак родной перережут.
Ви думаєте, про кого це Маргариточка Симоньян? А вона про терористів з Крокус Сіті Холла. А про терористів, які не догледіли дамбу і через яких евакуювали понад сім тисяч народонаселення, а скільки там загинуло, невідомо, е, чомусь мовчить. Потому що що? Потому що трус.
Я расскажу очень короткую историю.
Давайте.
Начало двухтысячных годов. Я в ресторане вместе с Горбачевым и Яковлевым, тем самым Александром uh-huh. Николаевичем. Выпили, закусили. Я задал ему вопрос, он сидел рядом со мной, Яковлев. Я говорю: Александр Николаевич, вы же ветеран, фронтовик. Как вы могли допустить то, что произошло в Беловежском соглашении, то, что произошло в Беловежской пуще, вот это вот предательство? Он так набычился, посмотрел на Горбачева. Потому что Мишка трус, трус, трус. Горбачев побагровел, встал и вышел. Советский Союз можно было сохранить, но это требовало железной руки, твердой воли и, к сожалению, неизбежно привело бы к кровопролитию.
Так, можливо, Мішка не трус, можливо, Мішка адекват. Ем, тому, відповідно, прийняв ті рішення, які були прийняті. А, Илья Константинов считает, что Советский Союз можно было бы сохранить, якби, звісно, в когось вистачило руки хазяйственника, як у Путіна. Ну і, відповідно, піти війною, не знаю, чи то на територію України, чи то на територію інших країн, які під час розпаду Совєтського Союзу сказали, що вони хочуть бути незалежними і окремими. Стільки років пройшло, а вони ще й досі в своїх вологих мріях уявляють, а що би було би, якщо би Союз остался жив. Яка різниця, що би було би, якщо ми живемо в не в минулому, в теперішньому, дивимося в майбутнє і намагаємося робити все, щоб покращити наше життя і життя наших майбутніх поколінь. А ви все так само, як і тридцять, і сорок, п'ятдесят років, по вуха в лайні. Не будемо вам там а, заважати купатися і далі. Насолоджуйтесь цим процесом. Не те, щоб ми хотіли щось для вас змінити.